То, шановні члени виконкому, громадської ради, керівники комунальних служб, всі присутні. Сьогодні ми вирішили зробити виїзне засідання виконкому, так як домовлялися на попередньому засіданні, і вибрали таким об'єктом, об'єкт, котрий, робота якого на сьогоднішній період часу, якраз зараз, буквально за кілька днів, буде дуже актуальним. Це на вимогу багатьох рибалок, багато років точилися різні розмови про зарибнення нашої річки, про втрати при нересті і багато нерестових і рибоохоронних проблем. В цьому році, як ви знаєте, на минулому засіданні виконкому Петро Курилюк, наш депутат Снятинської міської ради, отримав е, таке завдання і посаду, і роботу е, слідкувати за рибоохоронними всіма питаннями. І е, минулими роками ми звернулися до власників нашого ГЕСу для того, щоб зняти всі питання щодо піднімання шлюзів, опускання шлюзів. Вони побудували рибохід. І сьогодні я хочу, щоб зараз передаю слово, напевно, нашому керівнику, начальнику від рибоохорони і цих питань охоронних від річки, пану Петру, і він буде розказувати, і дійдемо до рибоходу, подивимося, щоб ми мали всі уяву, що це таке є, як воно буде працювати, і автоматично піднімемо ще багато різних питань до вас. Не заперечуєте? Наступним, напевно, наступною точкою, де ми зупинимося, це буде лікарня, терапевтичне відділення. Ми запрезентуємо наше обладнання, яке від міста буде куплено у терапію, і потім повернемо і глянемо, як розпочався капітальний ремонт вулиці Воєводи Коснятина. Там вже Віктор Володимирович дасть нам повну інформацію, поспілкуємося з тими майстрами, хто веде там ці роботи, будівельні. Що не останнє питання сьогодні, ми в переддень, у нас засідання виконкому в переддень Дня комунальної служби, то сьогодні нас там будуть чекати комунальники, ми їх спільно привітаємо. Не заперечуєте такий план роботи? Якщо маєте якісь зміни, доповнення, то, будь ласка, подавайте. Будь ласка.
Якщо, Анатолій Володимирович, можливо, хтось із присутніх хоче подивитися, як працює той подарований глюкометр, от, і навіть можна зробити аналіз крові.
Так.
Ну, плюс-мінус так.
Алло.
Риба йде на нерест, знизу річки йде в верхів'я, так? Значить, вона має йти на нерест звідти. Зараз вода, бачите, рівень такий, що вона проходить ледь-ледь по цих, бачите, пройом, то зліва, то справа. Так, щоб не було такої великої течії, щоб вода спинялася. Коли буде оголошено про нерест, мені так розказували, там, на тих усіх, що піднімаються ці всі шлюзи, що ми на них кажемо, так? На них будуть встановлені п'ятнадцять або тридцять, ні, не п'ятнадцять, тридцятисантиметровні е, такі бруски такі. Вода в річці підніметься автоматично з тої сторони на тридцять сантиметрів, і тут, у цьому каналі, автоматично на тридцять сантиметрів збільшиться рух води. Таким чином, там буде більша швидкість, і та риба, за задумом цих проєктантів, мала би звідси по цьому каналу, як завжди риба, ви знаєте, як вона йде в верхів'я, вона проти води легко йде, тут не буде такої течії, і вона має пробиратися туди. Це ще тридцять, це зараз вона протікає легко, там є скільки? п'ять сантиметрів, три сантиметри води, бачите, як воно, так, це є у спокійному такому режимі. На коли це тридцять сантиметрів, це отак. От тридцять сантиметрів, значить цей рух води тут буде такий більший. І риба мала би проходити. Чим це класно? Бо звідти назад, коли вона буде вертатися, я не знаю, як це буде, чи це буде таким самим рибоходом, чи як, але е, дуже багато її залишається просто в басейні річки тут, у місті, у верхів'ї. Що вона назад, як би скажемо, не дуже вертається, що вона лишиться в нашому цьому басейні. Ну, рахуйте, тут є, ну, я думаю, що не менше, ніж три кілометри такого. Тут є біля цих шлюзів, я знаю, що глибина десь біля дев'яти метрів. А от вже, скажімо, на межі з Будиловом, то там є два з половиною два. То це є великі, тут, тут є серйозне водосховище. Оце, що я знаю. А тепер стосовно того, що Петро хай розказує.
Так, і Добрий день.
Бо багато є, я перепрошую, я розказав, бо багато людей, я в тому числі, я не знав, як це має працювати. Отак це задумано, і вроді би кажуть, що так воно діє в інших річках, там на інших річках.
Значить, ще значить, стоїть ще питання в зв'язку з зміною кліматичних умов. По закону України можна на два тижні швидше відкривати рибоходи, щоб, тому що риба вже на підході тут, і щоб, може, щоб вона пішла на нерест. Значить, проведена бесіда з заступниками рибохорони у Франківську, пан Жовнірович Василь Михайлович. Сьогодні він дав результат, що у вівторок на третю годину тут буде і приїдуть представники з області, наші громадські діячі будемо, мабуть, пробувати відкривати. Вчора вони зробили там такий свого роду, щоб піднімати.
Підйомник.
Вони забили то брусами, бруси, відповідно, намокли, їх там розперло.
Роз...
Там треба їх піднімати не людською силою, як я кажу. Якось вони там то собі вчора вони сиділи до, до півночі, там то вони робили, варили.
От, от така схема буде, що якщо відкриють, тоді будемо бачити, як цей рибохід працює, тому що офіційно з першого квітня нерест починається. І якщо, відповідно, першого квітня це по-людськи не запрацює, толку не буде і все одно. І тому, напевно, ми попробуємо за цих два тижні відкоригувати, як це є, як будемо бачити, як сюди буде запас води йти. І тоді вже будемо повністю з ними співпрацьовувати. Значить, по рибоходу на період нересту, значить.
Ще можна, якщо до цього додати, там далі по тому.
Добре.
То буде, то у вівторок на третю годину, то буде такий керівник рибінспекції, ну, своєю службою він приїде, а далі там ви вже там організуєте громадськість, то вже там буде.
Так, так.
Так. Тепер я ще спілкувався з керівництвом ГЕСу, то е, у них по плану, а в залежності, як вони там встигнуть, ну, по своїх, я не знаю, що там по своїх тих показниках, або вівторок, або в середу вони дійсно будуть робити пробний, пробний пуск води по, по даному каналу. Ну, тобто для себе, бо це для них також буде так, як перший.
Так, бо ще...
Але вони нас про це повідомлять, так, щоб ми могли також і громадських е, діячів повідомити, і ми, і щоб могли це і відзняти на, на телекамеру, як воно відбувається. Ну, також.
Тому що ніхто ще не знає, як це буде працювати в реалі.
Хоча я з ними спілкуюся, вони кажуть, не переживайте, це буде робити добре, тому що проекти розробляли ті фірми, після яких були збудовані рибоходи, і вони працюють на, на річках вже кілька років, вони ефективно працюють, вони є випробувані. Ну, будемо бачити, як воно буде.
Ну, самі розумієте, що місто якби прямого відношення до цих всіх питань воно не має. Бо це є чисто, е, вони будували, так, вони будували, але вони будували на нашу вимогу.
Чи вони будували?
Бо було дуже багато претензій до того, скільки риби там гинуло, скільки потім попадає тої риби там на ГЕСів, ті турбіни, там ріже і так далі. Було багато нищення. Але місто, як кажуть, така є фраза, не може стояти осторонь, тим більше ми живемо в такий час там на початку того, що буде об'єднана громада, і ця об'єднана громада буде за всім до всього мати відношення. І нема чого чекати, поки вона буде. Якщо ми маємо на сьогоднішній день таку можливість, то тому ми і виділяємо кошти для того, щоб був рибоохоронний інспектор, і вже сконтактували із областю, ви чуєте, і е, домоглися того, я вам чесно кажу, що домоглися того, щоб зробити пробний варіант, щоб подивилися, бо, знаєте, як завжди, справа починається і потім, от, починаючи з того, що ту дошку не можна витягнути, і два дні її витягують і так далі. Зробити пробний варіант, той шлюз вони відрегулюють, все зроблять. Ми подивимося, як це буде йти, а якщо навіть рибохід не відповідає тим потребам, які потрібно, то є домовленість, що вони, як завжди, піднімають ці шлюзи, опускають річку і е, риба йде таким шляхом. Але в такому басейні вона віднереститься у багато разів е, більше, бо тут є об'єм води, всяких там коріння, каміння, що там де є ікру відкласти. Якщо опускається рівень води і тече потічок, то що воно в тому потічку там десь може там віднереститися? Вона хіба там десь буде в верхах віднереститися.
Отакі питання. Та й будемо, та й я вам скажу най, найголовніше, так, щоб завершити. Це тепер чого я вже цим взяв і опікуюся, і ми, ну як міська рада, ми всі разом. Тому що це вже в нашому лиці. Ми вже, як кажемо, обралися грибами, що ми за цим слідкуємо, сказали, що будемо слідкувати, то й будемо слідкувати. І мусимо, цей рік у нас такий. Або ми доказуємо, що тут все в порядку, або так само, як або розвал повний.
Розвал повний.
Так. Думаю, що так буде.
Значить, що ще хочу доповісти, що за цей короткий термін було створено мобільні групи для чергування, які ще, правда, не чергують, але вже списки складені, знають. Значить, за в групі буде три чоловіки, два, обов'язково один з автомобілем. От, бо, значить, є контактні номера телефонів з Віктора Володимировича і працівників поліції, щоб ми мали повні повноваження. От, е, значить, е, інформаційна роз'яснювальна робота менше більше проведена між рибаками, створена група у соцмережі, от, яка інформується. На даний момент є сорок один чоловік у групі. Це, це за такий короткий, можна сказати, це за дві неділі часу зроблено. Є сорок одна людина у групі, яка ми переписуємося, даємо інформацію. Значить, за цей період е, ну, з активістів є фотофіксація браконьєра з моста, який тут ловив, значить, Віктор Володимирович проводив бесіду з керівниками. Виявилося, що це один з працівників ГЕСу. Ще, <laughs> ну, така, от, е, от таке. Значить, активістів є набагато ще більше. Ми собі думали, що це буде у нас така певна обмежена кількість. Ну, дивимося, що активістів багато в себе. І одні дзвонять, одні пропонують допомогу. Так що е, наперед...
Небайдужих багато. Робота закручується, ну, виглядає перспективно і добре, що мало би бути
небайдужих є досить. Робота, робота вона йде. Так.
Так, а скажіть ще.
все з усіх сторін.
Значить, по ідеї мало би бути з цього, ну, діло. Собі так думаємо, що воно не буде.
Ще таких два, два побажання. Одно побажання, друге зауваження. Перше, ми вже з Віктором Володимировичем говорили, у цій групі на Вайбері треба, щоб там було коректне спілкування.
Я тільки що написав у групу.
Бо там нецензурна лексика і так далі. Воно знижує рівень довіри і культури е, тих всіх, хто створив. А створили ми, міська рада, так що ми маємо, це має бути адміністратор, котрий має це фіксувати і має видаляти те, що не потрібне.
Ну, я тільки що мене...
А наступне, я вже до Василя Михайловича Анатійчука звертаюся, у нас є варта міста. Там є багато, як вона діє, то ми це всі знаємо, поки що вона не задіяна, слава Богу, її не потрібно. Але є там багато людей, які просто там є задля того, щоб мати дозвіл на зброю і на інші речі. То, будь ласка, навіть якщо не вони, то попросити їх, усіх тих, хто там офіційно рахується, про допомогу, сприяння в транспорті, в пальному, це все для Петра Королюка, і щоб дійсно було від них допомога. Бо рахується, що вони вартують місто і так далі. Це одна з варт. Будь ласка, ви хотіли.
Стосовно, ще добавку, стосовно групи, якщо буду далі таке продовжу, просто адміністратор буде блокувати, і тоді буде.
Я хотів е,
Будь ласка.
тут е, так порозри, розрили це все, це як, як все.
Вже буде.
Що ви маєте на увазі? Не розумію.
А, хлопці багато людей відпочивали.
Планіровка.
Пісок був.
А ці береги з часом поростуть травою, це
Так воно не може бути так, би зробити,
Вони травою
планіровка.
об'єктів ніяких не було змін.
Так.
Ну як це так? Ви, ви, ви ж уявіть собі, скільки тут коштів. Це, це думаєте, так просто захотіла, захотіла міська рада і каже, збудуйте.
Кажуть, шість мільйонів пішло.
Тут скільки?
Ні, я кажу за пляж.
шість мільйонів гривень.
шість мільйонів. А ви хочете, щоб тут що було? Чекайте, ще не запустили, а ми вже хочемо тут.
Тут ще, дивіться, ми тут є у нас таке, скажімо, ми всі маємо розуміти, ми тут говоримо відверто. Дивіться, стосовно того, що у Снятині є пляж. Офіційно у нас пляжу нема, тому що від гідротехнічних споруд на відстані великій не можна робити ні пляжі, нічого.
п'ятсот, п'ятсот туди, туди.
п'ятсот метрів. Друге, рельєф не дозволяє, бо пляж має також свої вимоги. Там має бути мала вода для дітей, потім має бути більше. Це все має відповідати стандартам, тому що якщо пляж робить, комуналь, комунальна служба його е, опікується ним і так далі, тому подібне.
бере на свій контроль.
Фактично у нас ніякого пляжу нема. У нас є місця, де літом люди відпочивають. Ми єдине, бачите, там ящики є, сміття після них забираємо, прибираємо все. Хоча мали би, хто нас винив в лапках, той мав би за собою поприбирати, але ми це регулярно робимо. І ми їм не мішаємо. Але то, щоб ми тут робили якісь умови для пляжу, для цього потрібно кошти. А кошти сюди не можеш вкласти, бо це незаконно. Мені здається, що від гідроспоруди в одну сторону десь на п'ятсот метрів, хто знає там,
Не десь, а точно. п'ятсот метрів від
На п'ятсот метрів, кажуть, ну згідно закону.
п'ятсот метрів ніякі, ні пляжі, нічого не, неможливі. Так що капіталоукладення сюди не можливо.
Що, буду знати.
Це перше питання, а друге питання – глибина для дітей метр двадцять, для дорослих метр сімдесят. Це чітко прописано законом, має бути пологий схід і далі загороджено, що далі не можна запливати.
Це має бути відповідальність.
А тут зразу е, ями.
Відповідальність.
Відповідальність, ну як же, так, так. Нам постійно з адміністрації пишуть, там, бо вони цього до кінця не розуміють, пишуть, там у, у літній купальний період там о, облаштувати пляжі, які пляжі? Ми їм це пишемо листи, вони собі
Ну, ви, ви розумієте, не дай Бог проломлюється, ну всяке буває, ну якась аварія, проломлюється щит, і вода е, хлине, і люди в воді, це все.
А наскільки...
Це вже тут ніхто не спасе і не поможе.
Ну, діло в тому, що це, по-моєму, гірська річка рахується.
Гірська річка, так.
На річк, річка, тобто на гірських річках взагалі ніякі пляжі не дозволені.
А є навіть у нас питання повені. Ну, от, наприклад, якщо ви навіть тут щось і облаштувати, то ви знаєте, де ця вода йде, вода йде, вона це все забирає, міняє рельєф, всі капіталоукладення забирає. Це нема що, про що більше говорити.
Чого, добре.
Скажіть, які ще є у вас, ну, я думаю, що ви, хоч здається, питання, питання важливе, бо для міста воно важливе надзвичайно. Е, думаю, що не лишнім було, бо не всі з вас навіть думаю, що через це місце проходили десь найближчими роками. Пані Оксана, коли ви тут були останнє?
Не скажу.
Що в десятому класі за підсніжником.
В десятому класі. За пісні.
А сонце на випускному небі.
Ну то що?
Ні, я сюди не дійшла.
Їдемо?
Ну, а ще, а ще, ще, мож, ще можна також додати, ну це вже, це вже з такої сторони, сторони, сторони рибаків.
Велика робота зроблена, дійсно велика.
Е, якщо, наприклад, це все буде правильно працювати і вода менш буде, менш більш буде стабільна, тоді автоматично зовсім інше харчування для риби.
Більш, більше риби буде.
Ну, мається на увазі, там е, е, розмножується.
Так, так, так.
Бо так, коли скидають, навіть кажуть, що коли е, Є вже хтось, ну, ш- риби, які скорше відкладають ікру, і щука віднерестилася.
Щука віднерестила.
І коли опускаєш шлюзи, і е, ікра лишається так, як на,
Ну
На березі.
без води, і вона засихає, вона просто пропадає.
так, так, на березі, так. То пропадає, я ж про це якраз говорив.
Ну, є багато дуже всяких нюансів.
А тут постійно один рівень було. І ще на завершення. Доречним буде сказати не так, як у нас є по практиці. Завжди треба когось з начальника відзначити там чи депутата Верховної Ради. Тут належне треба віддати за розуміння Дмитру Онуфрійовичу Грицюку, депутату обласної ради.
Ну.
Він якби має відношення в якихось бізнесових своїх напрямках до цього ГЕСу, і жодного разу він не сказав, що ні. І повірте, що ці витрати шість мільйонів це міська рада не несла. Це він переконав власників цих вінницьких. Ну, треба віддати належне. Він зрозуміння, хоча він не рибалка, але зрозумів людей, молодець, я йому можу висловити тільки подяку.
А ще також у тому каналі, ще перед тим, якщо пам'ятаєте, у нас багато було тут зібрань, то таких трохи войовничих, бо, бо десь спочатку не, не було порозуміння, але потиху-потиху воно, так як каже Анатолій Богданович, за сприяння Дмитра Онуфрійовича, вийшло на якийсь лад. Вони також були, купили, встановили рибовідлякувач, який в турбіни не йшов, бо масово один рік риба пішла в турбіни і перемолов.
Так. Так, так.
Поставили рибовідлякувач, то теж там, наскільки я пам'ятаю, не дешева справа була, просто щоб риба не, не, ну, не, не заходила в ГЕС.
Так. Ні, від нього ніколи не було якихось, я навіть не знаю, як він їх там умовляє, але це великі в них витрати, і вони на це пішли. Якось він з ними домовляється.
Колись мені казали одні.
Ну що, йдемо помалу, так?